Добрий день, шановні друзі! В історії нашої тисячолітньої держави було багато визначних дат, пов'язаних із боротьбою нашого славного героїчного народу проти іноземних загарбників. Спочатку це були в Київській Русі боротьба проти половців, печенігів, чорних клобуків, хазарів і монголо-татар. Пізніше треба було відстоювати свої території від посягання Польщі, Литовського князівства, <clears throat> Московського царства. Особливо ми знаємо, це боротьба українського народу за свободу під проводом Богдана Хмельницького, де навіть світлою плямою є битва біля Конотопа тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли союзні війська Польщі, кримського хана і Івана Виговського з козаками розгромили стотисячну армію московитів. Потім була ще боротьба проти більшовицької Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках. І тут ми можемо відмітити бій під Крутами, де молоді українці, відстоюючи незалежність, полягли смертю хоробрих. Особливою частиною у історії нашої країни є Друга світова війна. Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року, сімдесят восьма річниця визволення України від німецьких фашистів. Війна котилася до закінчення. Після поразок під Сталінградом, на Курсько-Орловській дузі, після того, як не могли німці втримати Східний вал, Дніпро було форсовано, визволено Київ, і німці вже відступали з правобережної України. І тут проявилися хоробрість, наполегливість, завзятість, любов до батьківщини наших українців, бійців, які воювали в лавах радянської армії. Під Корсунем-Шевченківським було розгромлено семитисячну частину німецької армії. Вони відмовилися здатися і повністю були знищені. В результаті Одесько, Одеської, Ясько-Кишинівської операції було звільнено правобережну е, Південну Україну і Молдавію, і наші війська вийшли на кордон із Румунією. В результаті Проскурівсько-Чернівецької операції і Рівненсько-Луцької було звільнено Волинь і Прикарпаття. Залишилася лише одна частина України – це Закарпаття, яке було відгороджено від України Карпатськими горами. Закарпаття в той час було у складі Угорщини, і Угорщина була слухняним союзником, або, як кажуть, сателітом Гітлера. Тому угорці і німці всі дев'ять перевалів через Карпати міцно укріпили. І ніяк не могли радянські війська здолати ці перешкоди. З восьмого вересня по двадцять восьме жовтня була так звана Східно-Карпатська операція. І лише після того, як південно-східні війська захопили, вже визволили Румунію і підійшли до румунського, до угорського міста Дебрецен, угорці і німці змушені були залишити укріплення в Карпатах і відійти на рівнини Угорщини. Так, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року остання залізнична станція Закарпаття, місто Чоп, було звільнено. І цей день вважається Днем визволення України. Українців дуже багато втрат понесли в цій війні, зробили вагомий внесок у перемогу над німецькими нацистами. У лавах радянської армії воювало сім мільйонів українців. Кожен другий із них загинув на фронті, а кожен другий із тих, хто залишився живий, залишилися інвалідами. Багато загинуло в партизанських загонах, багато у концентраційних таборах. Серед командного складу радянської армії було багато вихідців з України. Це Москаленко, Кар-, Кар-, Карпенко, Рибалко, Малиновський, інші, які доклали багато зусиль для того, щоб перемогти німецький фашизм. У лавах УПА воювало п'ятсот тисяч українських вояків, а у складах е, армій США, Канади, Чехії і Польщі воювало сто двадцять тисяч українців. Вони зробили великий внесок у перемогу над німецьким фашистом. Ми мусимо гордитися тими перемогами і надіятися, що незабаром буде той день, коли будемо відзначати перемогу над московськими рашистами, які посягнули на нашу незалежність. Їм буде такий же кінець, як і німецьким ворогам. Велика честь, подяка українським Збройним силам і всім, хто допомагає у цій боротьбі. Від імені всіх людей я дякую Збройним силам України, і ми маємо надію дочекатись перемоги над ворогом. Сьогодні мав бути у нас в училищі ка ве пе у зе те позакласний захід, присвячений цій даті. Іван Миколайович Малярчук мав виконати декілька пісень. Він виконає ці одну з них, і ви побачите це на сайті училища і у групах викладачів і майстрів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Мені здається часом, що солдати полеглі у боях серед степів, лягли не в землю нашу спочивати, а обернулись в білих журавлів. Вони й понині з тих часів далеких летять і подають нам голоси. Чи не тому так часто і нелегко у небо в тиші дивимося ми? О-о-о, о-о-о, о-о-о. Летить, летить у небі клин пташиний, летить в тумані на заході дня. І в тім клину є простір малий. Коли це бачу, серце завмира. Настане час, коли журавлями Я полечу в небесну синяву і з висоти покличу на пораду всіх тих, кого залишив на землі. А-а-а, а-а-а, а-а-а.